Доброго здоров'я, пані і панове. Категорично і з великим задоволенням втретє сьогодні, 29 січня, у четвер, вітаю вас на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук, так звуть мене. Це наш третій брифінг за сьогоднішній день. День, можливо, стане незвичайним, якщо, звичайно, таким стане, якщо будуть дійсно всі чутки, які на сьогоднішній день розповсюджувалися, реальністю, ну, будемо спостерігати. Це стосовно взаємних ударів по енергосистемах і по нафтопереробних заводах. Зараз до цього підійду, але давайте спочатку те, що відбувалося вночі, бо за ту шкоду, що росіяни наробили, в тому числі по інфраструктурних об'єктах, я вам доповідав у перших брифінгах. Так от, за даними повітряних сил, 105 ударних безпілотників сьогодні запустили росіяни. Небагато, одразу скажу. І це, ну, за всяк час нагадує нам, що накопичення продовжується. Ну, запускали шахеди, гербери, талмаси, інші безпілотники, я маю на увазі іншої номенклатури, але запускали з, ну, такої середньої кількості майданчиків: Брянськ, Орел, Міллерово, Приморсько-Ахтарськ, тимчасово окупована територія Донецька і з тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим з Гвардійського. Тобто в них десь зараз було задіяно до 50%. Ще раз, обережно накопичується чи що, але зі 105 безпілотників, цих, що запустили, 70 були шахедами. Тобто цей коефіцієнт в них трошки збільшився, бо за час ми би за попередніми даними могли б говорити там 55, максимум 60, а тут аж 70. Але тим не менш піднімалося сьогодні, незважаючи на погоду, хоча і нуль, але бачите, і сніг падає по Україні, авіація, зенітники, РЕБ, безпілотні системи, мобільні вогневі групи, всі працювали. Зі 105 84 безпілотники було збито або подавлено. Це якраз 80% коефіцієнту корисної дії, але, на жаль, в нас 18 безпілотників долетіло на 7 локаціях і, власне, цією шкоду наробило, в тому числі і з жертвами і пораненнями. На жаль, навіть в Одесі цей удар 27 числа, там ще одна жертва. Знайшли людину в цих руїнах. Ну, але що стосується подальшого розвитку, ну, з урахуванням температурних показників, я далекий від гадки, що ніхто там Путіну нічого з цього приводу не каже, можливо, якісь неофіційні контакти. Якщо це правда, звичайно би хотілося, щоб це було правда, але поінформую вас стосовно цієї колотнечі в медійному просторі, що сьогодні в російських Z-пабліках, знову ж таки, можливо, це вкидання, можливо, це ще якась історія пов'язана з нашою ПСО, але начебто з 7 ранку сьогоднішнього дня було запроваджена заборона з боку російського командування на удари по Києву, по Київщині і по всіх інших енергетичних об'єктах, фактично по всій Україні.
Звичайно, що віриться не дуже. Воно б хотілося б, щоб так було, але віриться не дуже. Ну, скоріше можна очікувати, що вони просто не встигли накопичити от найближчими днями для цього удару ракети, можливо, дрони, можливо, знову ж таки, це чергове похолодання з використанням ударів і для них є проблеми, бо Росію зараз снігом засипає. І таким чином вони намагаються якби пояснити, особливо своїм спільноті, оцій от войовничій, чому не буде удару. Ну, можливо, такі чутки пустили. А можливо, дійсно є якісь домовленості. Зараз важко метикувати. А от деякі з наших експертів кажуть так, що схоже, почався такий стоп ударів по енергетиці з двох сторін. Подивимося, як будуть виконувати. Я принагідно нагадаю, що перед тим, як готувалася перша зустріч в Абу-Дабі, ходили розмови, що буде обговорено таке ембарго на взаємні ці удари по електриці, по енергетиці, по нафтопереробним заводам. Пам'ятаєте, я вам якось сказав, що росіяни знімають ембарго на продаж нафтопродуктів за кордон. Типу, у них нафтопереробка відновлюється якби з хорошою потужністю. В зв'язку з чим? В зв'язку, напевно, ми з вами метикували, що якась безпека чи безпекова складова з'явилася. Ну, якщо і в цьому боці з електрикою сюди в Україну нічого не буде летіти, значить, ми передбачили з вами правильно. Але давайте дочекаємося, бо ще раз кажу, заява і чутки хороша історія, але як буде знову ж таки найближчі дні, ми будемо бачити. В цьому контексті готуємо запити до партнерів щодо постачання енергетичного обладнання. От Шмигаль доповів для Харківщини. Як очільник Міненерго заявив, днями ворог завдав ударів по енергетичному об'єкту, ремонтні бригади працюють цілодобово. І ще раз, це за Харків, це не за Київ, аби відновити тепло і світло, і за Харківщину. Все, що необхідно енергетикам, буде виділено з хабів Міненерго, дав відповідні завдання. Також готуємо запити до інших країн щодо постачання енергетичного обладнання і щодня працюємо над цим з нашими партнерами. Тобто конвої з цим обладнанням, вони йдуть. Але, знову ж таки, багато гравців на політичному ринку мають можливості через когось, можливо, напряму все ж таки зупинити цю всю ходу, бо не може безкінечно знищуватися енергетична інфраструктура, бо тоді доведеться всім урядам, особливо демократичним, заговорити реально за геноцид, і іншого бути не може. В плані навіть поновлення якоїсь нормальної, ну, плюс-мінус, наскільки це можливо, економічної складової по лінії там умовно Євросоюз і Російська Федерація. Тобто ці теми між собою дуже пов'язані, хоча на перший погляд, якби це в різних галактиках. Ні-ні, вони всі всередині, ну я не думаю, що Путіну ну, з руки йти прямо до нуля, до плінтуса в плані своєї економіки. Десь він має зупинитися. Ми метикували з вами, що це буде лютий.
Можливо, це от ембарго на ці взаємоудари, якщо вони відбудуться, і є першим етапом в цій ході до цього перехрестя. Але тим не менше, напередодні, і окрім інших населених пунктів, я казав за Одещину, ми говорили за Запоріжжя, от Чернігівщина, росіяни атакували об'єкти зв'язку, енергетики і транспорту і підприємство критичної інфраструктури. За добу під ударами були Корюківський, Новгород-Сіверський, Чернігівський, Ніжинський райони. А так само є інформація по удари по Бахмачу. Усього було 15 обстрілів. На одному з місць прильотів була пожежа. Внаслідок іншого удару досі знеструмлена низка населених пунктів на прикордонні. І от момент, який, хтось скаже, не пов'язаний з енергетичною інфраструктурою, але все одно це дуже велика небезпека. В нас з'явилися дані, їх підтверджує місцева влада щодо обстрілів Запоріжжя вже з ракетних систем залпового вогню «Торнадо-С». Але треба сказати, що цей вид озброєння діставав до обласного центру з початку повномасштабної війни і наразі не становить головну небезпеку для міста, як і ствольна артилерія, бо ще ствольна артилерія не наблизилася до Запоріжжя так, щоб можна було би стріляти з гармат. Але що стосується от ракетних систем залпового вогню, то там бувають вони різні самі системи, і на 80, і на 90, і на 100 кілометрів. Тому ворог 3-4 місяці тому вже використовував такий самий тип ракетних систем залпового вогню по Хортицькому району. Так от Федоров, очільник обласної військової адміністрації, навіть спеціальний брифінг проводив і сказав, що «Торнадо С», та модифікація, яка намагається обстріляти околиці Запоріжжя, має дальність понад 80 кілометрів, і всі 4 роки росіяни мають можливості цими системами бити по місту. Водночас загрози обстрілів зі ствольної артилерії немає, бо звичайна артилерія максимально відсунута окупантами від фронту, щоб не стати мішенню для наших FPV-дронів. Ви ж знаєте, що табличка верифікованих втрат там показує, скільки артилерійських систем наші захисники виносять. Ну, росіяни, от знову ж таки, за словами Федорова, намагаються просуватися по території області, в тому числі для того, щоб взяти під обстріл частину Запоріжжя. Проте вже понад місяць вони не мають успіху. Таким чином, наступ ворога фактично вдалося зупинити, хоча сьогодні там є Мала Токмачка, просування, я вам доповідав в першій частині. Головною небезпекою для Запоріжжя наразі є не артилерійські обстріли, а саме дрони. І росіяни активно намагаються тероризувати обласний центр і шахедами, і більш дешевими оцими молніями, блискавками. І понад 90% останніх знищується ще на підльоті до міста. Ну, це дуже добре.
По інших територіях і теж дронова компонента. Все частіше і частіше ми чуємо дрон, шахед, Starlink, але тут ще треба не забувати про Білорусь, тобто Білорусь, дрон, шахед, Starlink. Насправді, експертне середовище українське стверджує, що Білорусь надає Росії свої вежі стільникового зв'язку і координує таким чином дронові атаки по Україні. А от на думку експертного середовища, використання Starlink дає змогу ворогу зберігати стабільний канал зв'язку з безпілотниками навіть за умов активної роботи українських РЕБ, бо на сім-карту воно, ну, впливає. А на Starlink зрозуміло, що ні. От таким чином росіяни обходять перешкоди і можуть літати на наднизьких висотах, залишаючись, як я вже вам доповідав, відносно непомітними. Такі дрони можуть маневрувати і навіть уникати виявлення радарами, іншими системами детекції, тільки візуально і аудіо. Ну, це дозволяє їм долітати до великих міст, зокрема й до Києва, як це було 26 числа, коли тут в столиці кружляли дрони, і в нас, здається, 3 з копійками години була ця тривога. Але от зауважується, що навіть без бойової частини такі апарати створюють серйозну загрозу, оскільки можуть нести шрапнельний заряд, який в разі підриву здатний уразити людей в радіусі 300 метрів. Саме тому в густонаселених районах рішення про знищення дронів ухвалюється з особливою обережності. Це от ще одна відповідь на питання, чому їх не збивають. Щодо інформації, яку я давав вранці по лінії надзвичайного повноважного посла Німеччини, там, де казав за мобільні електростанції, і там я згадав за зенітні батареї IRIS-T. Звісно, наскільки мені відомо, каже посол, ми вже поставили 9 систем IRIS-T, і в найближчий час очікується поставка ще кількох. А в свою чергу глава групи Diehl Defence, це та група, яка виробляє IRIS-T, казав, що Україна замовила 18 таких систем, доповнення до 9, які вже є на озброєнні України. І армія наша використовує ці системи ППО, зокрема для перехоплення шахедів і ракет середньої дальності. Ну і я нагадаю, що Німеччина оголосила про відправку 33 мобільних електростанцій для того, щоб допомогти містам, які залишилися без електрики. Ну а хто допоможе тимчасово окупованим нашим територіям? Туди ж нас не пускають, зрозуміло, безпековий фактор, але Донецьк, та той самий Донецьк, місто мільйона троянд, місто донецького шахтаря, місто проведення чемпіонату Європи з футболу, з виступами світових зірок. Ну, частина жителів Донецька може бути евакуйована до Ростовської області, а частина до Воронежської. І це ж не про те, що там уражено там багато чого чи блекаути, догосподарювалися насамперед з цією ж водою. Бо за ініціативою місцевого керівництва розглядається там питання про евакуацію значної частини жителів Донецька на все літо. Причина те, що через спеку в місті практично не буде води.
Ми сподіваємося уникнути евакуації, але розглядаємо можливість розгортання наметових містечок в Ростовській і Воронежській області, де ми можемо розмістити евакуйованих жителів так званого ДНР на літо. Ось вам і руський мір. Хотіли, як то кажуть, да, каміння з неба, там водоспади, майте. Для дітей і старих ми спробуємо, це російські зет-пабліки пишуть. Для дітей і старих ми спробуємо знайти місця в пансіонатах, санаторіях і гуртожитках. І ще раз висловлюємо надію на те, що евакуацію вдасться уникнути. А тим часом це вийшли на цього Чепушиліна, там великий ж діяч, господарник. Він говорить так, що евакуація – це поганий варіант, але вона набагато краще за масові смерті від зневоднення і спалахів інфекційних захворювань. При цьому глава оцього так званого ДНР сподівається, що евакуацію вдасться уникнути, а в Москві знайдуть і підкажуть якийсь вихід. Та Москві плювати абсолютно на те, що там буде в Донецьку, за великим рахунком. Ну, вони з Маріуполем там вже дочекалися, люди починають виходити на вулицю. Ну, це люди, які виховані українською демократією, бо пообіцяли, знесли будинки, пообіцяли нові, збудували там кілька відсотків з обіцяного, але віддали цим бородатим кавказцям, які там на набережній лізгінку танцюють, але абсолютно не місцевим жителям, які залишилися і подекуди радо зустрічали російського визволителя. Я зараз нікого не сварю, в кого, ну, всіх свої обставини, але маємо те, що маємо. До речі, стосовно уваги Москви до цих проблем, і я абсолютно стверджую, що її не буде, цієї уваги. Ну, можливо, чи Пушиліну дозволять дійсно намети там на Ростовщині, але хай йдуть там цибулю сапають, там, чи часник, чи що там, кавуни якісь виносять. Бо насправді в них війна, та, війна в якомусь аспекті з лякалками для всіх. І от знову ж таки ці російські військово-політичні пабліки доповідають, що Герасимов назвав дати нової хвилі мобілізації своїм найближчим соратникам. Знову ж таки, це соратникам, знову ж таки, не названі імена, і мені здається, що це більшою мірою лякалка. Але з урахуванням того, що вони дійсно зараз мають достатньо великі проблеми з поповненням особового складу для тих ж самих м'ясних штурмів, які знову ж таки вони зараз намагаються уникати, і не від того, що там якась категорично нова тактика, просто не вистачає фізично людей, які би штабелями там клалися перед українськими кулеметами. Так от, каже цей Герасимов, начебто в розмовах із своїми там поплічниками, що на початку березня ми все розпочнемо. Валерій Васильович зробив такий висновок після спілкування з Владимиром Владимировичем. Нова хвиля мобілізації почнеться в першій половині березня. Ми хочемо набрати до 350 тисяч людей. Тут, зрозуміло, без зайвих подробиць. А 350 тисяч людей – це їм на 10 місяців. І те навіть це не в плюс, а просто щоб закрити шпарини. Це потрібно буде ще одна хвиля, ми побачимо, ми слідкуємо за ситуацією. При цьому ні в Кремлі, ні в Мінобороні не стали давати жодних коментарів і прогнозів щодо мобілізації. Просто Герасимов раніше вже називав кілька дат мобілізації, його прогнози не збувалися, а джерела в оточенні самого Герасимова стверджують, що от на цей раз слова Герасимова практично точно підтвердяться на практиці, тому що ситуація, як вони називають, з СВО, вимагає серйозних і рішучих дій.
та, наприклад, зупинки з боку Путіна. Ну, побачимо. А з іншого боку, для того, щоб це відбулося, з нашої сторони, за нашим рішенням, ми повинні бути унебезпечені. Тому гарантії безпеки для України, як я сьогодні доповідав в свою чергу за виступом Рубіо в Конгресі Сполучених Штатів, це американська страховка, в тому числі контингенту європейських військ. Зараз багато говорять про гарантії безпеки щодо ситуації з Україною, вже є загальна згода. Чесно вам скажу, якоїсь теми з боку Путіна я ще не чув. Можливо, Рубіо щось знає, але не договорює, але реакції Путіна ще немає. Ну, такої, щоб в медіа була. Але ці гарантії безпеки, по суті, передбачають розміщення обмеженого контингенту європейських військ, перш за все французьких і британських, а також своєрідну американську страховку. Однак, насправді, гарантії безпеки – це саме американська страховка, і я не применшую того факту, що деякі країни Європи готові розмістити війська в повоєнній Україні. Я просто вказую на те, що без американської страховки це не буде мати значення. Ну от і за словами Марко Рубіо, за останні 20-30 років американські союзники недостатньо інвестували у власну оборону. Однак наразі наслідки відходу Штатів можуть виявитися не настільки критичними. Насправді, як здавалося ще рік тому, коли адміністрація Трампа на невеликий проміжок часу припинила, ну, наприклад, обмін з нами розвідувальною інформацією, постачання зброї. Так от, як кажуть і українські, і європейські чиновники, в той момент підключилися інші союзники, використовуючи свої ресурси. І крім того, в січні 26-го Макрон заявив, що тепер його країна надає Україні 2/3 розвідувальної інформації. Ну, залежність України від американської розвідки може бути значно знижена впродовж кількох місяців. Це буде окрема тема, я зараз готую цей матеріал і на завтра я вам його доповім, бо процес відбувається за всіма напрямками, і Європа збагнула, що треба щось робити власноруч. Ну, цитату, до речі, в цьому ж контексті Рубіо я вже вам наводив сьогодні, що НАТО потребує переосмислення, а європейські країни мають значно збільшити оборонні можливості. Без цього навіть гарантії безпеки залишаються залежними від підтримки Сполучених Штатів. Так, це сказав той самий Марко Рубіо перед комітетом Сенату з міжнародних відносин. І заявив, виступаючи перед конгресменами, критику, ну, як критичну оцінку сучасного стану НАТО. Тобто НАТО потребує переосмислення, це що, типу, якось модифікація чи вихід Штатів. Ну, побачимо, що НАТО, Альянс має не змінювати мету, а підвищувати свої можливості. За його словами, європейські партнери повинні інвестувати більше в оборону, щоб відігравати значущу роль самостійно, а не покладатися на підтримку Штатів. І, як приклад, Рубіо навів гарантії безпеки, от, власне, про Україну, про які я вже встиг вам сказати, бо нинішні зусилля європейських держав, такі як Франція, Британія, залишаються обмеженими і потребують американської підтримки, аби бути ефективними. Ну а щодо НАТО, то НАТО буде сильнішим, якщо союзники будуть більш спроможними. Це не відмова від альянсу, сказав він, а реалії 21 століття.
Як будуть міняти альянс, подивимося. До речі, стосовно розвідданих, я вже сказав вам, що це один з аспектів, за яким ми залежимо від Штатів, але Україна всього впродовж кількох місяців дійсно може стати менше залежними від цих розвідданих. А от навіть є метикування в світовій пресі, і вона зазначає, що з моменту повернення Трампа в Білий дім участь Штатів в українському питанні була одним з головних пріоритетів для європейських лідерів. Причому навіть ціною американських мит на товари з ЄС влітку 25-го року без відповідних заходів. І джерела говорили, що якщо Штати залишать Київ, то це стане важким ударом для виснаженої української армії і лише підштовхне очільника Кремля Путіна до досягнення своєї максималістської мети підпорядкування України. Ну, такий момент був, але бачите, ми його потихеньку перебороли. Ну і я так розумію, що швидкості в Європі в цьому контексті будуть лише збільшуватися. Але стосовно нас і Європи, теж ми вже бачили з вами так коротко, що не всі в Європі задоволені американською, до речі, ідеєю, ну нашою з американськими ідеями, щоб серед інших гарантій безпеки було прописано у вступ України до 1 січня поточного року, до 1 січня 27 року до складу Євросоюзу. Перший, хто збудився, Фрідріх Мерц, канцлер Німеччини. І він так достатньо жорстко відповів відмовою, бо каже так: ми в грудні в Берліні і 3 тижні тому в Парижі дуже докладно обговорювали цю тему між собою. Ми також сказали американцям, що вступ України 1 січня 27 року виключений. Це неможливо. Усі держави-члени, зокрема й Україна, які згодом хочуть приєднатися до Євросоюзу, мають виконати копенгагенські критерії. Ці процеси зазвичай тривають кілька років. Україна повинна мати перспективу стати членом Євросоюзу, але це довгостроковий процес. На цьому шляху ми можемо поступово наближати Україну до Євросоюзу, це завжди можливо, але такий швидкий вступ просто неможливий. До того ж, зараз є інші пріоритети. Це переговори, які ведуться в Абу-Дабі. Ми якраз перебуваємо з американською і українською делегацією в тісному контакті, але я нагадую, що той документ, який буде в результаті підписаний, ну, я не знаю, нами з американцями, а іншого американці з росіянами, європейців там не буде. Але для нас дуже важливо залишатися в нормальних стосунках ділових і таких партнерських з Європою, аби Європа там в якийсь момент не захотіла зняти з Росії санкції. Ну, якби ці речі дуже між собою пов'язані. Але Європа дійсно зараз знаходиться тільки за рахунок України всередині цього процесу. Але бачите, оці копенгагенські критерії, це, до речі, базові вимоги до держав, які прагнуть вступити до Євросоюзу. Вони в 93-му році були ухвалені на саміті Євросоюзу в Копенгагені. Плюс політичні критерії, там якими вони мають бути: стабільна демократія, верховенство права, повага до прав людини і захист прав нацменшин.
Економічні критерії, функціонуюча ринкова економіка і здатність витримувати конкурентний тиск і ринкові механізми Європейського Союзу, плюс правові, це інституційні критерії, здатність виконувати зобов'язання членства в ЄС, повністю імплементувати законодавство ЄС і працювати за спільними правилами і політиками Союзу, і прийняти стратегічні цілі ЄС, зокрема участь в спільній економічній політиці і в перспективі в валютному союзі щодо євро. Ну, перед тим же ж ідуть ці кластери, не знаю, це ми так нормально хайпанули, але президент Зеленський каже, у 26-му році ми готові проходити всі кластери, оскільки вони вже виписані. Пам'ятаєте, навіть через вето Угорщини, ну, в контексті того, що офіційний розгляд не відбувається, але на рівні технічному, там, де основні ці моменти проходять, робота ведеться. І дійсно до середини 26-го року от всі технарі, експерти опрацюють всі ці українські документи так, щоб, ну а що там, Орбан, я умовно кажу, що той же Мерц, він що буде ці всі талмуди читати там на тисячі сторінок? Йому експерти скажуть, все погоджено, все там є. Він скаже, окей. Тобто це би зайняло не так багато часу. Але ж процедура, і це ж якось применшення значення. З іншого боку, міністри 6 європейських країн обговорили, як просувати спільні проєкти без участі інших країн Євросоюзу. Це мається на увазі кваліфікована більшість, а не одноголосне голосування. Там була відеоконференція, і брали участь глави Міністерств фінансів Німеччини, Франції, Польщі, Іспанії, Італії, Нідерландів. І зустріч було вирішено провести після того, як з боку адміністрації штатів просто сміялися в обличчя європейцям з приводу того, скільки часу потрібно Євросоюзу для прийняття рішень. Абсолютно з їх бюрократією. Ну, з нашою бюрократією, я думаю, що все буде швидше, і ми навчилися, і війна якось, бачите, навчила нас трошки інакше дивитися на швидкостя, хоча в Європі, ну, вони ж не поспішають, така стилістика життя, і, слава Богу, мають можливості такі. Але от війна триває, і в нас теж важливо, підготовка до перших повоєнних виборів почалася. Ну, якби був сплеск, пам'ятаєте, інформації, там збиралося. Ні-ні, нічого не затихло, все йде. І насправді от експертне середовище, яке опікується виборами, каже, що влада і ЦВК, Центральна виборча комісія, таки шукають рішення, як будуть голосувати. А найбільш проблемні наші категорії – це внутрішньо переміщені особи, біженці, які знаходяться за кордоном, і військові. І скільки часу знадобиться на підготовку. Тобто, щоб ніхто не думав, що там вже крапка стоїть. Значить, ключове в цьому контексті – вибори будуть, але лише після завершення бойових дій. Далі, перехідний період після воєнного стану – це щонайменше півроку. Внутрішньо переміщені особи і біженці, насправді це головний виклик, і поки що відповіді там немає. Є невизначеність, над нею дійсно працюють щодо участі військових виборах, бо півроку, бачите, скасування воєнного стану, але всі будуть на позиціях. Ну, будуть, напевно, якась демобілізація, але переважна більшість буде на позиціях.
На прифронтових територіях зараз пошкоджено до 25% дільниці. Це проблема. Ну, прифронтові території, це ж йдеться і за Сумщину, і за Харківщину, і за Донеччину, Луганщину, і Запоріжжя, Херсонщина, Дніпровщина, всі ці області. І, до речі, були розмови стосовно голосування через Дію, так поки що робота там не ведеться, і голосування електронне через Дію поки не планують. Чи буде якось пошта там задіяна, будемо бачити. До речі, стосовно цих всіх речей, юридична складова, пам'ятаєте, цей суддя Тандир, суд дозволив йому вийти з СІЗО, правда, під заставу 120 мільйонів гривень, не знаю, де він їх назбирає. Але тут така історія, я би і не згадував, але днями Європейський суд з прав людини визнав, що утримання цього Тандира під вартою впродовж 2,5 років без розгляду альтернативних запобіжних заходів – це порушення європейських стандартів свободи і безпеки. Ну і тому йому намалювали одразу 120 мільйонів. І Європейський суд з прав людини також зобов'язав Україну виплатити 2100 євро компенсації цьому Тандиру за утримання в СІЗО. Я просто нагадаю, що це за персонаж. В 23-му році він тоді був головою Макарівського райсуду Київської області. В стані, ну просто забуханому, просто в дошку, він збив на блокпосту 22-річного нацгвардійця. І ще Україна йому має виплатити. Ну, знову ж таки, є процедури, вже якщо беремо на себе відповідальність по європейській лінії, то треба цього дотримуватися і слідкувати. Я думаю, що той, хто профукав цю історію, той і повинен покласти ці 2100 євро. Ну, це моя окрема думка. І на загал, друзі, ми сьогодні говорили за Польщу, вчора за Німеччину, за наших людей, які там знаходяться. Молдова так само продовжила тимчасовий захист для українців до 2027 року. Для тих, хто вже має цей статус, передбачено просто онлайн продовження. І заявку буквально з неділі по 30 квітня цього року подавайте. Ну, хто в Молдові. Після цього статус буде оновлюватися автоматично, не треба там ходити особисто. Ну, а якщо вже ви доїхали зараз окремо, то, будь ласка, там особисті ці зустрічі. Але за словами пані міністра внутрішніх справ Даніела Місаел Нічітін, неповнолітні від 14 років мають теж пройти процедури здачі відбитків пальців, так що не лякайтеся. Ну, це, звичайно, процедура, бо Молдова йде семимільними кроками до Європи. І тому ця от європейська верифікація, в них це must have. Ну, на жаль, чи на щастя. Але, друзі, так виглядає розвиток сьогоднішнього дня. Спостерігаємо за всіма новаціями, чутками і повідомленнями. Ну, для того, щоб знати, а не здогадуватися. Тому закликаю вас приєднуватися до YouTube каналу Василь Климчук, підписуйтесь, дзвіночки вмикайте, аби не пропускати сповіщення про моменти виходу наступного відео.
Як заходить формат, будь ласка, категоричні українські вподобайки, лайкоси, там пальчик догори, така піктограмка. Нехай швидше обертаються алгоритми YouTube разом з вашими коментарями і тим, що ви своїми соціальними мережами можете відправляти лінки, гіперпосилання на це відео друзям, знайомим, колегам по роботі. Дякую, мої патреони, спасибі спонсори каналу. Друзі, дякую всім, хто підставляє плече, маючи бажання і можливості, звісно, плече моїй роботі. Це неабияк підтримує. Дякую дуже. На загал не забуваємо, що кожен з нас, кожен на своєму місці, як вміємо, як знаємо, як можемо, 24/7, кожен в своєму форматі, але пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги, і вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, ще раз дякую за ваш час. Хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, оскільки я ж готуюсь і далі обов'язково буде, як завжди, з вірою в Бога і в Україну. Слава Україні!